Красунечки, ластівочки мої, на ніч глядя, ділюся з вами секретами. Це записник діда Нестора, я вам вже говорила, те, що показувати всередині не можна, але покажу його в давнину. І знаєте, що я тут вичитала? Я це помнила, ну, до определеного часу, ну і забулась потім. Ви знаєте, що тут написав дід? Дивіться, щоб з'єднати на все життя любляче серце одне й друге вашого коханого або вашого чоловіка, ну це для тих, хто в парі, не для тих, хто вже не, не спілкуються. Що треба зробити? Дід написав, взяти молодесеньку таку веточку берези молодої, обламати, маленьку, таку не треба ветки ламати, і веточку дуба зв'язати красною ниткою і все, і хранить як оберіг вашого кохання. Це буде міцно, це буде крепко, це буде сильно на все життя. Зв'язуєте, в общем, ниточку берези, веточку берези, називайте своє ім'я, веточку дуба, малесенькі отакі, його ім'я, зв'язуєте червоною ниточкою і храните як оберіг. Це не чорна магія, це деревенське колдовство. Ось я тут вичитала, ось воно тут сила. Те, що перевірялося роками, століттями, і воно працює. І воно ж безобідне. Ви розумієте, що це не чорна магія, а це безобідне. Те, що ви зробите, і воно буде працювати. І я так дуже хочу, щоб воно працювало.